Доброго дня, любі малята! Тварини насправді дуже тонкі психологи, які відчувають настрій та емоційний стан людини. Хвора вона чи ні. Зоотерапія – метод досить ефективний, хоча поки що невідомо, якими шляхами досягається лікувальний ефект. Лікування за допомогою домашніх тварин гарно тим, що немає протипоказань, хіба що алергія на тварин. Це природний спосіб оздоровлення. До того ж, зоотерапія не вимагає великих матеріальних затрат і тому доступна кожній людині. А зараз пропоную дізнатись, чому деяких тварин називають тваринами-лікарями. Добре, якщо ви живете в приватному будинку або маєте можливість вийти на вулицю і погуляти. Зараз багато людей ведуть малорухомий спосіб життя, який не є корисним для здоров'я. Так ось собаки – чудові ліки проти цього способу життя. Прогулянки з собакою знижують вірогідність серцево-судинних захворювань та захворювань судин. А ще доведено, що присутність собаки попереджає нервові зриви, що виникають в результаті нервових напружень і стресів. Також собаки допомагають при роботі з дітками, які важко йдуть на контакт, допомагають діткам, хворим аутизмом, з вадами слуху та мови. Котяче муркотіння допомагає загоювати рани і зміцнювати кістки. До такого висновку прийшли вчені. Спілкування з кішкою сприяє зниженню артеріального тиску, нормалізує роботу серця, позбавляє від суглобових і головних болей. Кішки прискорюють відновлення після травм, лікують внутрішні запальні захворювання. Вони чудово вміють вгадувати хворі місця свого господаря. Спілкування з котами зміцнює імунітет. Іноді кішка починає масажувати лапами тіло людини. Так вона теж лікує. Кішки можуть допомогти зняти втому, стрес, допомагають при безсонні.
Домашні гризуни стануть у нагоді тим, хто має проблеми у спілкуванні з людьми. Кролики, морські свинки, хом'ячки допомагають своїм господарям подолати невпевненість у собі, позбутися замкнутості. Тактильні контакти з цими маленькими істотами знижують емоційну напругу, тривогу і агресію, розслабляють дрібну мускулатуру. Спостереження за рибками – чудовий спосіб відволіктися від турбот, розслабитися. Споглядання життя акваріумних рибок допомагає позбутися від безсоння. До того ж вода, яка випаровується з акваріуму, добре зволожує сухе повітря в приміщенні, що покращує стан здоров'я при астмі та застуді. Ну що ж, любі малята, наші улюбленці додають більше фарб в наше життя, радують нас своєю поведінкою, допомагають впоратися з недугами. Якщо у вас немає такого улюбленця, частіше бувайте на природі, спостерігайте за свійським життям і до зустрічі!